Сьогоднішня програма «Велич особистості» присвячена святому мученику митрополиту Київському і всія України Василю Липківському, розстріляному НКВДистами у минулому сторіччі, а вже у наші дні, 40 днів тому, у центрі столиці назавжди схилили свої голови герої Небесної Сотні. Вічна пам'ять українцям, котрі віддали своє життя за Україну. Кожен по-своєму, хто із щитом в руках, а хто із церковним хрестом. Про роль та значення національного церковного реформатора Василя Липківського говоримо із Іриною Фаріон, народним депутатом України.
Доброго дня.
Вітаю вас, пані Ірино. Отже, Василь Липківський – активний діяч українізації церковного життя. На вашу думку, чи можна вважати його засновником українізованих богослужінь?
Дякую за запитання, дякую за такий трепетний початок нашої розмови. У нас на столі Біблія, і я згадала біблійну тезу, що ніхто для себе не живе, ніхто для себе не помирає. І життя Небесної Сотні, і життя митрополита Липківського, і життя інших видатних постатей української історії свідчить про те, що вони направду не жили для себе. Їхня смерть насправді стала нашим життям. Їхнє горіння до сьогодні є запорукою нашого успіху. Щодо шановного митрополита Липківського, він творив Українську автокефальну церкву в умовах революційних і в умовах війни. Минулого разу ми з вами говорили про Михайла Грушевського. Вони сучасники і зійшлися в одній кульмінаційній історії. Ідея створити Українську автокефальну церкву сягала, щонайменше початку ХХ століття, а з 1917 року цей світлий чоловік мав намір провести перший собор Української автокефальної церкви. Але сталися такі події, що унеможливлювали збори людей, і тому офіційно церква автокефальна була проголошена на Покрове, це також абсолютно знаково, 21-го року. Одна із основних опор церкви, очевидна, мова. Мова – це голос від Бога, і якщо хтось в сучасному світі вважає мову просто засобом комунікації, то він не знає, що таке небо. А ми сьогодні, власне, говоримо про тих людей, які є небом українського життя. Бо церква, мова, історія, культура – це все духовні опори, і які йдуть згори. Звісно, що така позиція Липківського була абсолютно несприйнятна для іншої церкви, церкви Московського патріархату, яка категорично не сприймала ідеї української церкви, української автокефалії. Бо українська автокефалія – це не лише незалежність від Московського патріархату, це незалежність від держави і це незалежність від будь-яких світових церковних інституцій. Тобто це була неабияка зухвала сміливість релігійного діяча запропонувати українцям таку форму духовного вишколу, таку форму спілкування із Господом.
Було це робити надзвичайно непросто. Ця церква пройшла через етапи підступництва, через етапи зради, через етапи внутрішнього розколу, врешті-решт через етап заборони, але вона відродилася і сьогодні живить нас неабияк, бо з Львівського майдану, скажу в першу чергу, бо знаю це дуже добре, не сходили представники автокефальної церкви, які мають зараз у Львові за своє основне опертя Успенську церкву, де колись було Ставропігійське братство. Те саме не сходили з Майдану Київського представники Української автокефальної церкви, як і інших церков. Про що це свідчить? Хоч Липківський казав, що церква має бути відокремлена від держави, і наполягав на цьому дуже категорично, всупереч цікавій формулі, яку озвучу, формула звучить так: політичність церкви і церковність політики – це речі, які існують в реальності, але яких треба би було уникати. Бо що таке політичність церкви, ми це дуже добре усвідомлюємо, правда? А що таке церковність політики, це зовсім річ несумісна між собою, це якийсь оксюморон церковність політики. Так от, всі ці заборони, чвари, зради, через які пройшла Українська автокефальна церква, сьогодні засвідчили її дуже міцну поставу в українському суспільстві і потребу від мирянина. І ще одне, що запропонував митрополит Липківський. Він урівняв у можливостях і правах мирян і клир, що було абсолютно не характерно для церков іншого характеру. Тобто ця церква увійшла в історію і історію церкви, і історію українського буття як церква найдемократичнішого укладу. Тобто, яким внутрішньо вільним був цей чоловік, якщо він робив такі пропозиції українцям?
Пані Ірино, а Українська автокефальна незалежна церква, і саме Василь Липківський був митрополитом Київським і всія України з 1921 по 1927 рік. Власне, тільки цей період можна вважати в минулому сторіччі розвиток цієї церкви, початок і розвиток.
Так. Ні,
Скільки вона проіснувала? Адже Василь Липківський був розстріляний НКВДистами, ми про це згадали на початку програми. Яка була доля цієї церкви після того, як було його розстріляно?
перш ніж розстріляти його, треба було забрати його із цієї посади митрополита, і для цього було скликано перший собор невдало для усунення його з посади, а другий собор відбувався за участю НКВДистів. Уявіть собі цю ситуацію, коли зібралися клир і миряни в оточенні НКВДистів озброєних. Крім того, основне завдання полягало в тому, аби змінити керівництво цієї церкви, тому що голова задає руху усьому тілові. Тоді митрополит звернувся до своєї пастви і сказав: чого боїтеся, налякалися?
Мовляв, якщо ви приймали цю церкву, то готові маєте бути до неабияких випробувань. І якщо ви на правдивому шляху, то з вами Господь, а той, хто іде дорогою правди, він найбільших страждань і зазнає. Проте через зраду єпископату, в першу чергу, і під тиском атеїстичної влади в 1930 році автокефалію було знищено як таку, але ця автокефалія, вона жила у думках людей і відродилася в 90-х роках. І сьогодні ми маємо
Тобто мається на увазі з проголошенням незалежності.
з проголошенням незалежності, коли Московський патріархат, це ж зрозуміло, що це є відгалуження Федеральної служби безпеки Росії, це не має нічого спільного ні з проповідуванням, ні з християнством і так далі. Це політична надбудова, ідеологічна, в якій свого часу, даруйте, за часів Петра І українці взяли неабияку участь негативну, починаючи від Феофана Прокоповича і закінчуючи Стефаном Яворським. Вони стали правими руками творення російської церкви, яка стала абсолютно вмонтованою у державну структуру. Це те, проти чого категорично виступав Липківський. Липківський розумів, що дорога до Бога абсолютно окрема і самодостатня. Тоді, коли російська церква завжди базувалася на державницьких основах, вона і є державницькою структурою і підрозділом агітації і пропаганди. У 27-му році Липківського було усунено з цієї посади. І з 27-го року він провадив дуже самотній спосіб життя. Власне, він жив біля цієї церкви, яка у нас тут зображена на Солом'янці у Києві, в славній його частині, у своєї сестри в помешканні. Але розумієте, пані Наталю, хто терпен, той спасен. Він, власне, був в часі оцього особливого терпіння. І, очевидно, Господь хотів відкрити у ньому ще якийсь інший дар, крім структуратора церкви, крім фундатора церкви, крім організатора парафій, крім, ну, скажімо так, сьогоднішнім терміном менеджером церковних організацій. В цьому чоловікові треба було відкрити ще дар теоретика церковного. Тому, на превелике щастя, за отих 10 років від 27 до 37 він залишив нам...
Власне, коли він був розстріляний саме уже в 37-му році.
Так, в 37-му він був розстріляний, він залишив нам не абияку спадщину, а саме те, на що ми, представники цього радянського покоління, дуже були спраглі історію української церкви. Ми дуже хотіли читати про нашу церкву і не знали де.
Тобто всі ці 10 років він уже творив, власне, в книжках уже писав, описав історію.
Так. Це так, як Степан Бандера, знаєте, коли він змушений був виїхати за кордон, то там за кордоном він зброю поміняв на перо. І тільки завдяки тому, що зброю поміняв на перо, до нас дійшли його перспективи української революції. Так само через те, що митрополита було усунено із керівництва церквою, він залишив нам науку самоосвіти українського духовництва, він написав підручники на старий і новий заповіт, і найважливіше, що він нам зоставив, проповіді на неділі і свята, 194 проповіді, і зрештою історія української церкви.
Знаєте, коли минулого року до Львова я запросила архієпископа Полтавського і Харківського Української автокефальної церкви Ігоря Ісиченка, бо це, власне, оця тяглість від Липківського до Ісиченка і від митрополита Макарія, який є зараз у Львові. І коли владика Харківський і Полтавський привіз свої проповіді на цю зустріч із ним до Львівської політехніки, а я роблю це, власне, в академічних установах такі зустрічі, то по тій проповіді вилаштувалася така черга, що їй не було кінця. Їх розкупили моментально. І я, власне, подумала про те, що треба би було віднайти проповіді Липківського і знову їм запропонувати нашим славним людям, бо ми зараз страшенно зранені. Ми усі кривавимо, кривавимо Небесною Сотнею, кривавимо тими подіями, які зараз відбуваються в Криму, кривавимо відступництвом людини від Бога.
Пані Ірина, а от власне роль церкви в нинішніх умовах, вона має відіграти таку об'єднавчу роль українців. Під силу, це дійсно так?
Заявив вже очільник автокефальної церкви Макарій про те, що автокефальна церква готова об'єднатися із церквою Київського патріархату. Ну, на сьогодні можна стверджувати, що найпотужнішим церковним політиком у нашому просторі є, без сумніву, Філарет. Немає йому рівних у цій сфері. І об'єднання церков – це передусім порозуміння найвищих ієрархів. І я не хотіла би тут давати жодних оцінок, я би хотіла наголосити на іншому, що ми повинні скласти величезну дяку перед очільниками всіх церков в Україні, які на Майдані тримали нас на духові. Бо якщо на Майдані щогодини не було би молитви, ми би не витримали. Якщо би на барикадах не було священників, не знаю, чи ті барикади би встояли, тому що це були барикади духу, тому що їх насправді було елементарно просто і легко знести якоюсь технікою. Проте їх творили не технічні люди, їх творили люди, одержимі Богом, одержимі правдою і одержимі високою ідеєю, ідеєю незалежності своєї держави. Власне, таким був Липківський. Липківський розумів, що побудова української церкви і побудова української держави без духовного фундаменту є абсолютно неможлива. Тепер дивіться, екстраполюємо це на політика, наприклад, того ж Бандеру. Основна його теза – Бог і Україна. Основна теза Липківського – Бог і Україна. Основна теза на Майдані – Бог і Україна. Слава Україні, героям слава! Розумієте? І слава Ісусу Христові. Це найголовніший був посил. І ще дуже така щемлива і страшна річ, яку я згадала. Коли ми заносили наших воїнів, наших героїв до готелю «Україна», і вони умирали у нас на руках, то я пам'ятаю, лікар, яка керувала тим процесом, казала: ми можемо встигнути тільки одне – покликати священника.
Звідки бралися ці священники там, в готелі «Україна», ми не знаємо. Але вони встигали з душами наших героїв мати до справи. Так як встигав Липківський у цей дуже буремний революційний час знаходити, пані Наталю, найважливіше – витишення. Ну бо що таке релігія, що таке Господь? Кажуть, що Господь приходить в абсолютній тиші, і ангели приходять до тебе, коли спокій. Можливо, вони промовляють через спів пташок, особливо тепер, коли прокидається природа. Можливо, тоді, коли ми чуємо легіт вітру. Але ми у цій щоденній суєті, у щоденній какофонії забуваємо, власне, про те, що тиша – це ліки найкращі. І оцю через молитву Липківський дарував українцям внутрішню духовну силу, яку він не втратив, перебуваючи там на засланні, хоч ослаб дуже фізично. Ми дуже мало знаємо про останні хвилини його життя, але ми знаємо, що його...
Ми навіть не знаємо, де він похований.
Так, ми навіть не знаємо, куди ми маємо прийти на могилу, знаємо про його лист до його рідної сестри, який він написав після 37-го року, коли вона його відвідала. Після цього вже жодних ланок сполучення з цим чоловіком не було. Але ми сьогодні з ним сполучаємося. Сполучаємося через цю свічку, сполучаємося через цю передачу і сполучаємося через його спадщину, яка має бути максимально популяризована.
Пані Ірино, Василь Липківський заклав, власне, ідею створення Української національної церкви. Сьогодні вона в тій сучасній автокефальній Українській незалежній церкві відновлена саме в такому варіанті, в такій варіації, яка була закладена саме ним.
Я не вникаю у ці нюанси, які існують у церковній ієрархії, але я знаю, що Українська автокефальна церква має митрополита Липківського за святого. Це означає, що це найвищий рівень пошанування, і це, власне, та дорога, якою йдеться далі. Ну, крім того, що ще дуже важливо, на чому наголошував Липківський, яким способом була знищена українська церква? Ця церква, до якої ми звикли від 988 року, так? Та церква, коли ще не було розколу 1054 року. Тобто йшлося про те, що українську церкву було знищено за Мазепи, про яку, я сподіваюся, ми з вами незабаром поговоримо, у 1686 році, коли практично царгородському патріархові Діонісію було заплачено скількись там, здається, 200 одиниць грошових і кілька соболів, і таким чином наша Київська церква стала підлеглою церквою Московському патріархатові. Це категорично не сприймав Липківський, тому творив свою модель за принципом єдина держава, єдина церква, єдина мова, тобто фундаментальні опори. Тому, коли зараз представники Московського патріархату говорять про якусь канонічність, ну то коза би з того сміялася, бо вони просто купили цю церкву у царгородського патріарха Діонісія.
От ви говорите про, якщо ми говоримо про об'єднання церков, об'єднання автокефальної Української незалежної церкви із Православною українською церквою Київського патріархату. От, власне, в чому різниця? Адже це одна й та сама національна церква. Що говорить про національну церкву країни?
Різниця полягає в тому, що Київська церква Київського патріархату підлягає Вселенському православному патріархатові, а автокефальна церква не має жодних підлеглостей, крім власне створеного єпископату і митрополита. До речі, проблема цієї церкви у час становлення полягала в тому, що не було єпископів, і їх треба було висвячувати.
І от стосовно цієї, те, що ви кажете, що не підлегла нікому Українська автокефальна церква, от історичний факт, я хочу дуже, щоб ви прокоментували.
Але так.
Жоден з канонічних єпископів України і світу не визнав автокефалію Липківського, оскільки при порушенні всіх канонів Православної церкви Липківського рукоположили священники і миряни. Тому вся ця авантюра отримала справедливу назву самосвятського розколу.
Ну, авантюра це з боку представників Московського патріархату, бо це не авантюра, це прагнення мати свою церкву.
Прокоментуйте, будь ласка.
Ні, хочу наголосити вам на іншому, що навпаки, коли треба було висвячувати єпископів, а їх ще не було, то Липківський покликався на канони біблійного характеру. Зрештою, коли Петро апостол прийшов до Греції проповідувати, то він став очільником цієї церкви без жодного чийогось висвячення. Він став очільником церкви із внутрішнього спалаху. Тобто те, що робив Липківський, це було повернення до перших основ християнства, де не було оцього ритуалу, де не було ієрархії. Була чиста, правдива християнська віра і спілкування з Господом без жодних ієрархічних сходинок. У цьому унікальність цієї церкви, що вона, не маючи ієрархічного фундаменту, стала фундаментом духовним. Тому вона і відродилася, тому її ніхто не здатен заперечити. Тому на рівних вона може зараз спілкуватися з усякими іншими церквами. Розумієте, якщо говорити про політичний контекст, то скажу таке, що не важить інститут президента, не важить інститут уряду, не важить інститут Верховної Ради, якщо немає суспільної свідомості громадян бути вільними. Що з того, що ми маємо всі ці інституції, якщо вони не працюють на вільну державу? Що з цього, що російська церква має цілу низку інституцій, але щодо українців вона є абсолютно не церковною організацією і агресивною. Тому Липківський показав приклад, як без жодної інституції можна стати фундаментом духу. І став.
Дякую за розмову. Нагадаю глядачам, що це була Ірина Фаріон, народний депутат України. Ми говорили про фундатора Української національної церкви Василя Липківського. Залишайтеся на парламентському. Побачимось.